Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, коли їдете дорогою на Закарпаття через Стрий, то неодмінно за Сколами будете проїжджати село, що називається Коростів. Це село є зі славною історією. В цьому регіоні, зокрема Коростові і околицях, колись був центр такого літнього осіннього життя духовенства Львівської архієпархії. Тут знаходилася головна така відпочинкова база для священників єпархії, центром якої був санаторій «Зелемінь». Однак Друга світова війна і радянська окупація змінила багато чого, але на даний час залишилися сліди тієї діяльності церкви Української греко-католицької на цих теренах. І, зокрема, коли мова йде про Коростів, то монахів-студитів. У Коростів монахи-студити прибули у 1926 році. Вони прибули сюди з метою душпастирською, адже тут переважно були люди, які працювали лісорубами, багато молоді було і дітей, які не мали можливості здобути належну освіту в місті, а монастир, який мав свої освітні структури, навчав різному ремеслу, міг тій молоді дати квиток у доросле життя. У 1926 році сюди прибуває отець Клементій Шептицький разом з іншими монахами-студитами з Унева. Йому дають в управління як парохові місцеву церкву у Коростові, а монахи поселяються у будинку, який збудований був біля самої церкви. На даний час цей будинок служить школою для місцевих дітей. Ця місія, монастирська станиця студитів, протривала так спільнотово кілька років, а потім, з огляду на ситуацію, яка була, зокрема на брак кадрів, тут перебувало декілька монахів, а після один, останній з яких був такий отець Сава Савицький, про якого розповідав в моєму YouTube-каналі, який тут саме завершив своє життя в Коростові і в Сколому. Однак, коли мова йде про Коростів, я на даний час знаходжуся на одній з гір, я вам зараз покажу, як виглядає ця місцина, де знаходиться церква дерев'яна, позаді мене є, вона видніється, святого Івана Боско. Щоб ви зрозуміли всю красу цієї місцевості, я вам просто покажу. Ось дивіться. Видно гори.
Видно село, а позаді видніється і храм. Цей храм, як ви бачите, знаходиться на вершині гір, і там ще є статуя Матері Божої. Так ось, за часів незалежності сюди почав приїжджати наш монах-студит отець Василій Вороновський з місіями. Останній раз він тут був у 2009 році влітку. Він гостював такого пана Василя Калиніва, і він саме тоді запропонував пану Василю одну ідею. Каже: «Василю, дивіться, тут колись були монахи-студити, пасує тут відновити цей монастир. Якщо ви можете, допоможіть». І він освятив ось цю гору, на якій знаходиться теперішній храм, з надією, що тут колись постане якийсь монастир. І згодом, після смерті отця Василя, пан Василь Калинів збудував тут церкву, передав її отцям салезіянам, які на даний час сповняють тут своє служіння. Ще збоку знаходиться монастирський будинок, який служить отцям салезіянам для літніх таборів. І отці салезіяни завжди кожного року, 16 серпня, коли народився святий Іван Боско, з'їжджаються сюди на такий особливий праздник. Очевидно, Іван Боско вже внесений у літургійний календар Української греко-католицької церкви, але його пам'ять ми згадуємо взимку, 31 січня. Тут є дуже холодно, засніжено, є заметілі, і тому головний праздник святкується влітку. В церкві знаходиться дуже гарна ікона святого Івана Боско. По лівій стороні ікони зображена Матір Божа Покрова. Головна церква отців Салезіян у Львові є саме церква Покрови Пресвятої Богородиці. А з правої сторони отець Василь Вороновський. Так, властиво, Коростів поєднав студитів і салезіян. І на даний час це є дуже гарний відпустовий центр. Тому, коли будете їхати дорогою на Закарпаття, обов'язково вступіть до Коростова. Тут ще є багато чого подивитися, але принаймні будете мати на пам'ятку ось цю історію, яку я вам розповів. Усім Божого благословення. Слава Ісусу Христу!